Про події війни говорить СтратКом. У Запоріжжі станом на обід щонайменше п'ятеро цивільних загинули і 10 зазнали поранень внаслідок російського удару по місту авіабомбами. Пошкоджено багатоповерхові будинки, приміщення торгівельного ринку, супермаркету, транспортні засоби. Минулої ночі російські загарбники також атакували безпілотниками Одесу. П'ятеро людей поранені, пошкоджені житлові будинки. Крім цього, загалом у 6 прифронтових областях України принаймні 9 цивільних загинули та 25 дістали поранення за одну добу внаслідок агресії Російської Федерації. У командуванні повітряних сил Збройних сил України повідомили, що у ніч проти п'ятниці ворог атакував територію України 115 безпілотниками різних типів, із них близько 70 шахеди. Атака відбувалась із 5 напрямків. Повітряний напад відбивали авіація, зенітні ракетні війська, підрозділи РЕБ та безпілотних систем, мобільні вогневі групи Сил оборони України. За попередніми даними, протиповітряною обороною збито і подавлено 95 ворожих безпілотників на півночі, півдні та сході країни. Зафіксовано влучання 19 ударних безпілотників на 12 локаціях, а також падіння збитих уламків у 4 місцях, повідомили у командуванні повітряних сил Збройних сил України. Про ситуацію у Покровській агломерації станом на ранок п'ятниці повідомили у 7-му корпусі ДШВ. Сили оборони утримують визначені рубежі у північній частині Покровська, а також контролюють позиції південніше від залізниці. Противник намагається перетнути залізницю, щоб збільшити зону окупації міста, але ці спроби наші військові блокують. Згідно з повідомленням, ворогу доводиться проводити поповнення втрат серед особового складу. Одним із ключових завдань наших оборонців залишається повне перекриття логістичних шляхів противника до міста, в тому числі із застосуванням тактичної та армійської авіації. На північних околицях Мирнограду завершується зачистка від ворожої піхоти. Також залучено ресурси для виявлення та ліквідації противника у південній частині міста. Нечисленні ворожі групи намагалися просочитися у Гришине, що на північний захід від Покровська, але українські військові вчасно виявили та ліквідували противника. Про це повідомили у 7-му корпусі десантно-штурмових військ. 173 бойових зіткнень протягом минулої доби зафіксовано на фронті. Це на 27 менше, ніж за попередню добу. Як повідомили у Генеральному штабі Збройних сил України, на Покровському напрямку відбулося 59 бойових зіткнень. На Костянтинівському напрямку ворог здійснив 23 атаки, на Олександрівському – 19. Найменше боєзіткнень по одному зафіксовано на трьох напрямках – на Придніпровському, Північно-Слобожанському і Курському. У четвер російські загарбники завдали по позиціях українських підрозділів та населених пунктах 62 авіаційних удари, скинувши при цьому 145 керованих бомб.
Крім цього, здійснили 3674 обстріли, з них 53 із реактивних систем залпового вогню та залучили для ураження 3470 дронів «Камікадзе». Водночас ракетні війська та артилерія сил оборони уразили район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки та пункт управління безпілотників російських окупантів.
Втрати росіян склали 1050 осіб. Також українські воїни знешкодили 3 бойові броньовані машини, 20 артилерійських систем, 150 безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня та 65 одиниць автомобільної техніки російських окупантів. Приєднуйтесь до Сил оборони. Разом переможемо. Слава Україні!
У Генеральному штабі Збройних сил України спростували заяви російського військового керівництва про нібито повне захоплення населених пунктів Куп'янськ Харківської області та Ямпіль на Донеччині. У Генштабі ЗСУ повідомили, що Куп'янськ знаходиться під контролем Сил оборони України. У місті та на його околицях тривають контрдиверсійні заходи та спеціальні дії з пошуку і знищення ДРГ противника, які інфільтрувалися до міста. Схожа ситуація із Ямполем. У районі населеного пункту тривають пошуково-ударні дії наших військ. Також не відповідає дійсності заява про нібито захоплення 80% міста Вовчанська на Харківщині та 70% міста Покровська. У Покровську тривають пошуково-штурмові дії та ліквідація противника в міській забудові. Організовуються додаткові логістичні шляхи до Покровська та Мирнограда для безперебійного забезпечення наших підрозділів усім необхідним. Штурмові групи окупантів та місця їхнього накопичення виявляються та знищуються. Як зазначено у повідомленні, сили оборони продовжують нищити ворога по всій лінії бойового зіткнення. Втрати окупантів з початку року перевищили 371 тисячу осіб. Підрозділи Сил оборони України завдали повторного вогневого ураження по Рязанському нафтопереробному заводу у Росії. Як повідомили у Генштабі ЗСУ, ураження відбулось у ніч на 20 листопада. Зафіксовано влучання в ціль та пожежу в районі установок вторинної переробки нафти. Рязанський нафтопереробний завод належить до числа найбільших НПЗ у Росії. Завод виготовляє серед іншого авіаційний газ і бере участь у забезпеченні повітряно-космічних сил армії російських окупантів. Також у Генштабі повідомили про влучання по зосередженню живої сили загарбників на тимчасово окупованій території Донецької області. Головнокомандувач Збройних сил України генерал Олександр Сирський зустрівся з генеральним інспектором Бундесверу генералом Карстеном Броєром. Головком ЗСУ висловив вдячність за допомогу Німеччини у захисті суверенітету України. Німецька військова, фінансова та гуманітарна допомога значно зміцнює обороноздатність та стійкість України. Надані Німеччиною зенітні комплекси ефективні для боротьби з балістичними ракетами противника і щодня захищають критичну і цивільну інфраструктуру від російського терору. Як зазначено у повідомленні, генерал Сирський розповів німецькому колезі про поточну ситуацію у районах ведення бойових дій.
21 листопада в Україні щорічно відзначають День Гідності та Свободи. Цього дня у 2004 та 2013 роках тисячі людей стали на захист демократичних цінностей, прав та свобод людини і громадянина, національних інтересів нашої держави та її європейського вибору. Збройні сили України вітають донесення об'єктивної інформації про доленосні події в Україні початку 21 століття, а також віддають шану патріотизму і мужності громадян. Як зазначили у Генеральному штабі, Збройні сили України виборюють незворотнє євроатлантичне майбутнє України. Учасники та учасниці Революції Гідності відіграли важливу роль у побудові оновлених Збройних сил України. Тисячі з них прямо з Майдану відправились на фронт і одним із перших вступили до бою з російськими агресорами. Чимало з них стали провідниками реформ Збройних сил за стандартами НАТО. Низький уклін тим воїнам та воїнкам, які демонструють усьому світу, що здатні захистити державу, зберегти життя та допомогти тим, хто потерпає від злочинів російських окупантів. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.